Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео буде тест-огляд на ось такий тональний крем. Дивіться, яка малюточка. Це у нас з вами польський бренд, який називається Lirene, і сам тональний крем називається City Matt. А також мій відтіночок під номером 203 і на упаковці написано 16 годин стійкості. Дивіться. Упаковка стандартна, 30 мл, нічого такого особливого. Всерединці у нас є помпочка, ну, в принципі, звичайне пакування. Нещодавно я цей тональний крем купувала на сайті Єва онлайн, і цей тональний крем коштував 100 гривень. Мені стало дуже-дуже цікаво, що ж це за продукт, що він коштує так дешево, тому вирішила його протестувати. Давайте зараз зачитаю невеличкий опис до цього продукта. До речі, відтіночок 203 називається Light, а тут він на польському написаний ось так от, незрозуміло як. Ну, я польський просто не знаю, тому скажу так, як написано на сайті Єва. Відтінок Light, тобто світлий, і це у нас іде матуючий тональний крем для обличчя з вирівнюючим ефектом. Пишуть, що створює красивий матовий фініш, розгладжує мікрорельєф шкіри, приховує недоліки, вирівнює тон обличчя. А також крем збагачений вітамінами С та вітаміном Е для підтримки та захисту живлення шкіри. А що тут ще пишуть? Маскує почервоніння та пігментні плями, абсорбує виділений себум для контролю масного блиску. Ну і в принципі все. Перевіримо, дійсно цей тональний крем матує чи ні, дійсно він приховує жирний блиск чи ні, будемо це все перевіряти. Як ви бачите, я сьогодні до вас трішечки вже підфарбована, зробила макіяж очей, намалювала брови і в принципі все. На обличчя я нічого не наносила, окрім зволожуючого денного крему. Ну, в принципі, давайте будемо наносити. Струшуємо обов'язково, подивимось на відтінок. Ой, так плюється. <laughs> Ой. Ну, дивіться, текстура і справді кремоподібна, це така щільна текстура, дуже навіть щільна, прямо така мастка трішки. Дивіться, ось такий відтінок. Ну, він такий, знаєте, начебто і бежевий, і водночас з якоюсь невеличкою розовинкою. Мені так здається, що трішечки Рожевий підтон у цього продукту, ну не знаю. В принципі, не критично рожевий, ну, носити, в принципі, можна. А стосовно запаху. Пахне дуже таким солодким, трішки хімозним ароматом. Не зовсім те, що я люблю, ну, маємо те, що маємо. Наносити, як завжди, буду двома способами – пензлик і б'юті-блендер.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you.
Ну, дивіться, все, що було на моїй руці, я розподілила. Не знаю, видно вам якийсь ефект чи ні. Ви знаєте, цей тональний крем, він якось дуже так природньо лягає, що його практично непомітно, але виглядає він, в принципі, нормально. Я, напевно, ще трішечки добавлю, тому що я бачу ось тут мої якісь недоліки, якісь почервоніння, тому я думаю, що мені потрібно трішечки більше тонального крему. Не знаю, чи цей тональний засіб він дійсно такий напівпрозорий, чи, можливо, цей спонж впитав у себе весь тональний крем, я не знаю. Ну, спробуємо нанести другий шар, можливо, покриття зараз вийде таким, як мені потрібно. Ну, до речі, відтінок він справді більш такий рожевий, ось зараз видно мій природній колір на шиї і лице уже з тональним кремом, то різниця є, тому обов'язково цей крем будемо стягувати сюди на шию, щоб макіяж виглядав більш природньо.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
Трішечки наношу на вушко і стягую вниз на шию.
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Ну, розподілила я нашу праву сторону. Ну, не знаю, якось цікаво виглядає. Вблизу я вам, звісно, все це покажу. Але те, як виглядає ось тут шкіра на щоці, мені дуже подобається. Якийсь такий гладкий, матовий, натуральний фініш, який при цьому, знаєте, має якесь таке невеличке сяйво, коли попадає світло. От у мене тут вікно з правої сторони, ось зараз попадає світло і дивіться, гарний такий сяючий ефект, але, ну, не жирний одночасно. Я не відчуваю ніякої липкості абсолютно. Тобто продукт дійсно матовий, повністю матовий, але при цьому виглядає дуже якось красиво. <laughs> Не знаю, я трішечки шокована, тому що ось тут, де в мене розширені такі великі пори, зараз тут шкіра виглядає більш гладкою, ніби навіть пори якось виглядають меншими. Я не знаю, ну, Дуже цікаво. Я навіть зараз вам покажу ось цю сторону, де в мене розширені пори без нанесення тонального засобу, і оцю сторону, щоб ви зрівняли і побачили дійсно цей ефект, який бачу я. Дивіться, почнемо, напевно, із цієї сторони, де немає тонального крему. Дивіться, тут пори є, і їх досить сильно помітно, вони такі величенькі. І тепер дивіться на цю сторону, де тональний крем. Тут також є пори, але їх не дуже помітно. Вони якісь, не знаю, ніби звузились. Цікавий ефект. І дивіться, досить натурально, ось тут навіть я бачу свої якісь веснушки. Але цей тональний крем не перекриває якісь великі прищики, от, наприклад, як отут, не перекриває ось такі сліди від постакне великі, але, в принципі, вирівнює тон обличчя і досить симпатично на ньому виглядає. Давайте тепер наносити пензликом. Як ви бачите, тільки єдине, що за допомогою спонжа тонального крему досить багато йде на одне наносення. Тому, можливо, цей продукт краще наносити пензликом. Не знаю, зараз перевіримо, яке буде покриття. Але те, як виглядає при нанесенні спонжем, дійсно дуже красиво.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me.
Я зараз намагаюсь трішечки замаскувати свій прищик, який в мене ось тут вискочив. Ну, в принципі, виглядає непогано цей тональний крем, мені подобається. У нього таке покриття якесь невагоме, але при цьому він добре вирівнює тон обличчя. У мене ось тут на щічках завжди є почервоніння, ну, у мене такий природній колір обличчя, такий, знаєте, трішки червоний. То цей тональний крем, він ці почервоніння якось, в принципі, маскує, вирівнює тон і виглядає досить непогано. Звісно, якісь прищики він не маскує, на жаль, але виглядає, ну, не знаю, мені, наприклад, дуже подобається. Виходить, знаєте, такий дуже натуральний ефект макіяжу без макіяжа. Якісь незначні, прям мінімальні дефекти маскує, звісно, ну, якісь великі дефекти ні. Але, в принципі, якщо вам не потрібен дуже щільний тональний крем, якщо ви шукаєте щось таке легке на кожен день, то, в принципі, цей тональний крем, я думаю, повинен підходити. Не знаю, звичайно, як він буде носитись впродовж всього дня, але зараз при нанесенні він мені дуже сильно подобається, тому що Він реально виглядає дуже красиво. Нібито це ваша шкіра від природи, але досить красива, дійсно. Перше враження про цей тональний крем у мене досить позитивне. Пропоную почекати 10-15 хвилин, поки тональний крем повністю усядеться на моєму обличчі, а потім вблизу подивимось, власне, як же він виглядає на моїй шкірі і який у нас буде фініш. Тому не переключайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Уже пройшло 15 хвилин з моменту нанесення тонального крему. Ось так от виглядає моє обличчя. Як ви помітили, я зібрала волосся, щоб воно вам не заважало. Тому погнали дивитись на тональний крем вблизу. Особисто мені дуже подобається те, як виглядає цей тональний крем. Він виглядає дуже природньо і дуже-дуже красиво. Липкості, практично немає, трішечки ось тут, зовсім-зовсім трішечки відчувається липкість, але вона така мінімальна, що практично і не відчувається. Але у мене все-таки жирний тип шкіри, тому я пропоную все ж таки нанести трішечки пудри, щоб закріпити цей тональний крем. Тому давайте переходити до пудри. Беру свою улюблену пудру від Glambee, у мене номер 4. Беру ось такий великий пухнастий пензлик і буду наносити. Наносити буду зовсім трішечки, не для того, щоб зробити матовий фініш, а для того, щоб просто закріпити цей продукт.
Тому що фініш цього продукту, він мені і так подобається, дійсно гарно виглядає, але ну, ми всі знаємо, що на жирній шкірі тональні крема дуже швидко витираються, кудись уповзають, особливо коли вони не закріплені пудрою. Тому без пудри, на жаль, нікуди. Ну, з пудрою, власне, я закінчила. Не знаю, мені дуже подобається сьогоднішнє моє обличчя. Нібито шкіра виглядає не перегруженою, вона виглядає природньо, дійсно дуже-дуже симпатично. Не знаю, чи видно вам це, але мені дійсно подобається те, що я бачу. Останнім часом я вже дуже давно не стикалася з таким тональним кремом, який так легко і красиво виглядає на обличчі, особливо на такому обличчі, як в мене. В мене багато недоліків, дуже така бугриста шкіра через висипання, розширені пори достатньо величенькі, тому не всі тональні крема так гарно, гладко лягають. Дійсно, те, як ліг цей тональний крем, мені сподобалось. Пропоную тепер трішечки оформити обличчя, додати скульптора, рум'ян, хайлайтера. Візьмемо ось таку палетку від Eveline. Палетка у мене в номері 01. Беру ось такий скошений величенький пензлик, буду наносити бронзер, набираю, струшую і наношу. Залишками із пензлика проходжуся ось тут на крильцях носика. Трішечки додаю туди тіні, щоб макіяж виглядав більш довершеним. Також трішечки наношу на лоб. Ну, в принципі, це робити не обов'язково. Якщо вам такий ефект подобається, то наносьте. Просто цей бронзер, який є в оцій палетці, він якийсь такий дуже легенький, його слабко помітно на обличчі, тому я його наношу багатенько і наношу практично ну, всюди, куди мені потрібно додати тінь, тому я особисто цього не боюсь, мені так подобається. Трішечки сюди додаємо. В принципі, виглядає добре. Ну, і з скульптором я закінчила. Беремо тепер кругленький такий пензлик і будемо наносити рум'яна. Рум'яна в цій палетці матові, я не дуже люблю матові рум'яна, але в принципі все одно користуюсь. На кожен день, в принципі, нормально.
Як ви бачите, я рум'яна навіть наношу ось сюди в зону, де височки, трішечки над бровкою. Не знаю, мені чомусь останнім часом рум'яна подобається наносити саме так. Ну, рум'яна, дивіться, досить гарні, освіжають, виглядають нормально, якихось червоних плям я не бачу. Відтінок у цих рум'ян він такий ніжний, трішечки рожевий, але в принципі, ну не знаю, мені подобається. В макіяжі виглядає природньо, симпатично. Як ви бачите, я рум'яна наношу і на кінчик носика. Мені так подобається. Ну, в принципі, непогано. Переходимо до хайлайтера. Трішечки хайлайтера на кінчик носика обов'язково. Беру на пензлик. Хайлайтер у цій палетці гарний, він сяє красиво, такий делікатний, сяяння не дуже сильне. В принципі, такого якогось сильного дзеркального ефекту немає. Мені подобається, як цей хайлайтер виглядає, він такий якийсь симпатичний. Є такі хайлайтери, які дуже пігментовані, сяють так, ніби з космосу. Такі хайлайтери також у мене є, але на кожен день я ними не дуже люблю користуватись, тому використовую щось таке більш природнє з невеличким сяянням. Особливо зараз починається весна, багато сонячного світла, і якщо такий хайлайтер, що прямо як із космосу, воно якось буде виглядати не дуже умісно. Я вважаю, що макіяж краще все ж таки буде більш натуральний, більш природній, ніж такий вирви око. Але інколи і я роблю собі такий макіяж вирви око. <laughs> Ну, під настрій, скажімо так. Буду далі ходити тестувати наш тональний крем, користуватись за цей час пудрою або матуючими серветками я не буду. Зустрінемось з вами десь через 3, можливо через 4 годинки, подивимось, що із цього вийде. Тому не перемикайтесь, зовсім скоро ми з вами побачимось. Уже пройшло 4 години 30 хвилин з моменту нанесення нашого тонального крему. І, власне, ось так от виглядає моє обличчя. В принципі, за 4 години 30 хвилин результат дуже навіть непоганий. З таким сяянням можна ще ходити і не одну годину, але я не люблю, коли моя шкіра сяє, коли вона липка, тому ми жирний блиск будемо прибирати. А поки що давайте розкажу, що я бачу. Ну, в принципі, тональний крем тримається на моєму обличчі, виглядає дуже добре, ніяких чешуйок я не бачу. В принципі, достатньо рівненько лежить так, як і лежав, як тільки я його нанесла. Єдине, що блищить і Ось тут у мене сухість трошки підчеркнута і трішечки цей тональний крем витерся на кінчику носика. А так все інше виглядає дуже навіть добре. Давайте прибирати жирний блиск, для цього я буду використовувати ось такі серветки. Всерединці вони чорні, дуже симпатично виглядають ось так.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Прибиранням жирного блиску я повністю закінчила. Тепер у нас такий натуральний матовий фініш, те, що я в принципі люблю. І на убирання жирного блиску пішло всього 2 серветки. Це дуже економно. Давайте тепер поближче роздивимось на мою шкіру. Сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. А в цілому, моє враження стосовно цього продукта майже за 5 годин досить позитивне. Мені подобається те, що я бачу у дзеркалі, мені подобається, що вблизу цей тональний крем виглядає дуже натурально, дуже-дуже красиво. Я, якщо чесно, його навіть на своєму обличчі не помічаю в порах, і мало того, шкіра якось виглядає ось тут дуже рівненькою, гладенькою, мені особисто це дуже сильно симпатизує. А стосовно моїх відчуттів, моїй шкірі комфортно, вона дихає, пори в мене не забиті, нічого в мене ніде не стягує, не пече.
Тобто відчуття дуже-дуже класні. Сподіваюся, що до кінця цього дня цей тональний крем мене не підкачає і я дійсно залишусь ним задоволеною. Ну, а поки що будемо тестувати і дивитись, що нас очікує ввечері. Ну що, мої хороші, пройшло вже 9 годин з моменту нанесення тонального крему. Власне, ось так от я виглядаю, уже досить сильний жирний блиск, такий прямо дзеркальний ефект. Зовсім не те, що я люблю, тому пропоную першим ділом прибирати жирний блиск. А для цього я буду використовувати ті ж самі серветки.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine.
З прибиранням жирного блиску я закінчила, на цей етап знову ж таки пішло всього дві серветки. Давайте тепер вблизу подивимось на мою шкіру. Сподіваюся, що вам вблизу все було помітно. Власне, що я бачу? В принципі, на даному етапі шкіра виглядає нормально, вона не перегружена, немає ніяких чешуйок, немає ніяких комочків. В принципі, можу сказати, що тональний крем сходить з обличчя поступово і дуже-дуже акуратно, делікатно, я б навіть сказала, що непомітно. Бачу, що тональний крем витерся ось тут на підборідді, на носику, трішечки ось тут на щічках. Мені здається, що тонального крему більше всього збереглося саме на лобі. Я його сьогодні взагалі не чіпала своїми руками. Щічки, звісно, і ось так я полюбляю сидіти, ось так і ось так, тому в цих ділянках тональний крем досить швидко витирається. На носі я носила окуляри, там, звісно, також тональний крем витерся. Ну, в принципі, виглядає нормально. Мені подобається те, що я бачу. Ви знаєте, буває, за 9 годин дивишся в дзеркало і просто жахаєшся. А зараз я дивлюсь в дзеркало і мені подобається те, що я бачу. Давайте більш детально про плюси і мінуси. Насправді, мінусів у цього продукта практично немає.
Назву тільки два мінуси. Перший мінус – це те, що цей продукт не перекриває повністю всі дефекти, які у вас є на обличчі, тобто у цього продукта навіть середнього покриття немає. Це перший мінус. Другий мінус – це те, що цей продукт все ж таки витирається, відбивається на одязі, на телефоні. Але, в принципі, ну, цей другий дефект, він є у будь-якого тонального крему, тому, в принципі, вважати це прямо таким якимсь мінусом я б, напевно, не стала. Стосовно всього іншого, мені здається, що тут все тільки в плюсі. Перший плюс – це ціна, другий плюс – текстура, яка чудово розподіляється і пензлем, і спонжем, прямо, ну, дійсно дуже гарно лягає. Ніяких проблем в плані наносення у мене не було. Третій плюс – це те, що покриття виходить дуже натуральним, дуже красивим. Цей тональний крем лягає прямо якось так дуже гладенько, рівненько, що мене особисто дуже сильно дивує. Четвертий плюс – це те, що цей тональний крем добре вирівнює тон обличчя, дійсно справляється з якимись почервоніннями, пігментними плямками, невеличкими веснушками, родинками. В принципі, це він замаскує, але не повністю. П'ятий плюс – він дуже комфортний в носінні. Я його за весь день, за всі 9 годин не відчула ні разу. Мені було з ним комфортно і на вулиці, на сонці гуляти, і вдома, і, в принципі, в будь-якому місці мені було з цим тональним кремом комфортно. Шостий плюс – із цим тональним кремом я відчувала себе просто чудово. Я розуміла, що обличчя моє виглядає добре, що немає ефекту маски, що особисто мені, звісно, дуже сильно імпонує. Сьомий плюс – це те, що цей тональний крем, він сходить з обличчя делікатно, поступово, дуже так, знаєте, акуратно, що це, в принципі, і непомітно. І, ну, особисто для мене це дуже класно. І, напевно, останній плюс – це те, що цей тональний крем, він має досить гарний фініш. Такий приблизно матовий, не дуже липкий, практично не липкий фініш. І ще мені сподобалось те, що цей тональний крем не дає якогось занадто сильного жирного блиску. Досить довгий термін у мене не було жирного блиску на обличчі і, в принципі, таке трапляється дуже рідко. Зазвичай будь-який тональний крем, який я наношу, десь через годинку починає блистіти. З цим тональним кремом жирний блиск проступив, напевно, десь аж через 3 години. В принципі, це досить приємно. Ну а на цьому все. Буду з вами прощатись. Якщо це відео вам сподобалось, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!